Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку голова громадської організації «Об'єднання Толока», продюсер, ведучий, креативний редактор студії «Толока» Сергій Яригін. Вітаємо в студії, пане Сергію.
Вітаю, радий бути у вас в гостях.
<laughs> У вас чудова подія, у вас і у нас, тому що з'явилося ще одне офіційне ЗМІ. Я так розумію, що вільних офіційних ЗМІ не так багато. Розкажіть, що це змінило, як це впливає на громадські медіа і які перспективи відкриваються?
Ну, ми стали ЗМІ в липні цього року, в кінці липня, після прийняття закону про медіа. І як це впливає на нас? Ну, ми стали офіційно визнаними нашою державою. Це по-перше. По-друге, насправді, поки що ми не відчули якогось впливу. І як працювали, так і працюємо.
Угу.
Але для незалежних ЗМІ дійсно сьогодні є можливість вийти в легальний інформаційний, в легальний інформаційний простір і почати працювати, почати відстоювати те, заради, заради чого вони створювалися.
А загалом, пане Сергію, трішки розкажіть нашим глядачам та радіослухачам, щоб вони були більше в курсі стосовно вашої громадської організації «Об'єднання Толока», як давно ви створені, кого ви об'єднуєте і яка головна ваша ціль і мета?
Ну, ідея створення е, майданчику для спілкування представників місцевої влади і місцевих активістів виникла в часи Майдану. Це, щоб не стояти під ер де а, під ка ем де а з шинами, ми вирішили створити відкритий майданчик, на який може прийти будь-хто, підняти будь-яку тему і далі супроводжувати цю тему в інформаційному просторі. Цей формат, ми дуже пишалися, що ми таке видумали, але виявилося, що в Європі е, існує цілий прошарок е, незалежних ЗМІ, які працюють за концепцією е, Open Media. Тобто це найбільш часто зустрічаються місцеві ЗМІ, е, які фінансуються з боку е, місцевих органів влади, і вони представляють мешканців, дають мешканцям можливість підняти ті теми в, в інформаційному просторі, які їх хвилюють.
І виступає чудовим майданчиком для співпраці місцевих адміністрацій і місцевої громади.
Сергію, це Угу.
Пане Сергію, у мене одразу виникло запитання та стосовно того, чи якраз не використовують такі ЗМІ органи місцевого самоврядування.
Місцева громада, так.
Мабуть, в Україні це вже перетворилося б на такі ручні медіа. В Європі не так. І як запобігти, щоб так не трапилося в нас в Україні, якщо будуть, наприклад, органи місцевого самоврядування фінансувати ті чи інші ЗМІ?
Е, ну, я маю, на жаль, великі сумніви щодо фінансування е, місцевими органами влади ЗМІ. Це по-перше. Е, по-друге, це залежить від ЗМІ. Якщо орган місцевого самоврядування вважає за можливе використовувати ЗМІ як інструмент для просування суто своїх інтересів, а не захисту громади, то це проблема не ЗМІ, це проблема органу місцевого самоврядування. Це проблема мешканців, які обрали такий орган самоврядування. А ЗМІ, ну, вони, от, на мій погляд, повинні просто дотримуватися тих стандартів, які є в Україні доволі поширені. Це стандарти е, засобів масової інформації, стандарти журналістики.
Студії Толока скоро п'ять років, якщо я не помиляюсь, так? Що планується до цієї дати, які ідеї і, от, можливо, якось формат буде змінюватися, чимсь новим наповнюватися?
Так, так.
Розкажіть про це.
Ну, по-перше, ми дійсно незалежні ЗМІ і фінансування у нас немає. Ми фінансуємо самі себе, грубо кажучи, з кишенькових грошей. Е, ми починали працювати, от ідея, як я сказав, виникла в часи Майдану, але студія запрацювала першого листопада вісімнадцятого року, коли ми зайшли в те приміщення, в якому зараз знаходимося. І ми постійно експериментуємо. Ми... Ну, от наш основний напрямок – це е, просування української культури. Це перший напрямок. А другий напрямок у нас – це гуртування громадських е, організацій, громадських активістів, гуртування громадськості. І от ми постійно експериментуємо з цим, з різними форматами для того, щоб досягати цих е, цілей, які ми перед собою поставили. Наприклад, ми запустили в серпні дві тисячі двадцять другого року, коли йшла війна, е, дві радіостанції інтернет. Одна орієнтована на молодь, це переважна більшість треків там, це реп. А друга – це студія Толока, яка просуває українську музику. Ту, яку була раніше, і ту, яка є сьогодні. Тобто ми відкритий майданчик для всіх, хто хоче розповісти про себе. І в плані культури також.
Е, наприклад, е, цю, з лютого місяця ми почали працювати над е, флешмобом, який, в якому задіяно багато країн. Е, Світ, Європа, дякуємо. Це сьогодні у нас ем зе ес звернулося до наших представників, до нашої е, ой, діаспори за кордоном, що подякуйте е, тим країнам, в яких ви знаходитесь, що вони вас прихистили, дають вам змогу нормально жити. Е, а от ми цю е, тему підняли е, в лютому місяці, і в травні у нас пройшов перший захід е, в Парижі за сприянням муніципалітету Парижу і е, Будинку Європи у Франції. На День Європи ми виставили свій стенд. Марійка Бурмака подарувала для цього флешмобу свою пісню. Школярі з Рівненської області зробили своїми руками багато сувенірів. І таким чином ми подякували французам за те, що вони нас, українських, українців, прихистили на своїй території, коли почалося повномасштабне вторгнення. Потім у нас була Іспанія, Корея, зараз проходить низка концертів разом з нашими волонтерами в Німеччині. Ну от це деякі приклади того, що ми робимо.
Угу. А трошки, угу.
Що ми робимо?
Трошки зачепили ми про е, музику, так?
Що ми будемо робити далі?
Е, чи продовжуєте думку, чи вже наступне запитання?
Ну, про музику. Юлія, ну ми з вами познайомилися, тому що е, ви через музику просували українську і кримськотатарську культуру в окупованому Криму.
Так.
Тобто це було, те, що я побачив, що ви робили, це було неймовірно. І насправді ми, е, от культура, музика, е, література, поезія, ми намагаємося надати наш майданчик для всіх, хто хоче розповісти про себе широкому загалу. Ну, а широкий загал – це дійсно, у нас величезна аудиторія. Наприклад, охоплення одної нашої сторінки от зараз складає е, біля десяти мільйонів за один місяць. Тобто це, ну, на мій погляд, для громадського ЗМІ це неймовірне досягнення. І тому ми закликаємо всіх, е, надсилайте нам свої твори, е, розповідайте про себе, а ми будемо передавати це для нашої аудиторії.
Чи важко це тримати фінансово? Тому що ви кажете, що ну, із своєї кишені, так, приходиться тримати це ЗМІ. І чи є якісь плани, ідеї, як долучати, можливо, якісь грантівські гроші, ну, будь-які ідеї? І як допомогти?
Дійсно, підтримувати працездатність цього ЗМІ е, сьогодні дуже важко. Якщо до локдауну у нас були бізнеси, які нас троє е, засновників е, цієї студії, е, якщо у нас до початку локдауну були певні ресурси від бізнесу нашого, і це було набагато простіше, локдаун ми якось пережили, то з початком, з початком повномасштабного вторгнення це дійсно, ну, дуже важко. Тому що бізнеси попадали, якогось зовнішнього фінансування немає. Гранти, гранти – це чудово, але, на жаль, дуже важко пробитися, отримати цей грант. Ми сподіваємося, що от зараз, коли Україна стала кандидатом, повноправ, кандидатом, отримала статус кандидата в члени Є С, ми з вересня очікуємо певну хвилю грантів, яких буде набагато більше. Україна – це сорок мільйонів громадян. І ті об'єми, об'єми, які надходили для підтримки і для роботи громадянського суспільства, насправді це дуже-дуже мало. Це крапля в море е, від того, що потрібно громадянському суспільству, щоб повноцінно функціонувати. Ну, а ми не тільки ЗМІ, ми ще й громадська організація. І тому е, так, ми шукаємо, ми шукаємо партнерів. Зараз ми намагаємося співпрацювати з бізнесом, є певні зрушення в цьому напрямку. Е, сподіваємося, що ті компанії, з якими ми зараз працюємо, вони допоможуть нам е, виживати і в тому числі ми допоможемо їм вирішувати їх проблеми. Це важко. Місцева влада, на жаль,
Пане Сергію, ну а загалом цікаво вашу думку, то наскільки нашому суспільству і загалом нашій владі потрібні незалежні ЗМІ, ось такі громадські організації, зокрема, як і ваша?
суспільству потрібні. Насправді для суспільства незалежні ЗМІ – це можливість щось змінити, на щось впливати. Чи потрібні вони місцевій владі? Е, за великим рахунком так, вони потрібні. Але якщо місцева влада саме намагається змінити життя громади, яку вона представляє, а не використати надані їй громадою повноваження для свого збагачення.
На жаль, далеко не всі е, представники громад працюють на громаду. На жаль, далеко не всі представники влади працюють е, для того, щоб наша держава стала потужною. Є така проблема. І от саме незалежні ЗМІ потрібні для того, щоб цього досягати. Незалежні ЗМІ – це цербер, який насправді не дозволяє е, будь-кому робити те, що йому захочеться.
Сергію, а чи можуть об'єднати зусилля незалежні ЗМІ в Україні? От як ви бачите собі це об'єднання, так? Які там пункти співпраці, можливо, якісь ідеї, думки?
Ну, ви знаєте, взагалі у нас в Україні е, об'єднання – це дуже важкий процес. На жаль, е, той рівень життя, який є в Україні, він не дозволяє громадським організаціям ділитися один з одним своїми ресурсами, бо ресурсів просто немає. Е, якісь ситуативні об'єднання, так, вони е, працюють, вони є. На жаль, дуже мало прикладів, коли громадськість об'єдналася. Для ЗМІ на сьогоднішній день, незалежних ЗМІ, на моє переконання, це виклик. Це реальний інструмент протидії можливій цензурі з боку держави незалежних ЗМІ. І тому, от я переконаний в цьому, об'єднання незалежних ЗМІ – це життєво необхідно. І я сподіваюся, що це розумію не тільки я, а й багато представників. І тому я думаю, що саме об'єднання ЗМІ, воно може, е, незалежних ЗМІ, е, воно може відбутися і бути ефективним.
А на якій основі, на якій платформі, чи бачите ви її, чи, чи є вона на даний час, що може бути таким об'єднавчим в цьому процесі?
Ну, по-перше, виклики. Прийняття закону про медіа – це не тільки нові можливості, це й нові загрози. На жаль, в законі є певні норми, які, от я не можу сказати, що зараз у нас буде розвиватися цензура в ЗМІ. Ні. Але в певних умовах це може статися. Ми всі можемо згадати Януковича після Ющенка. Ну, хто міг подумати, що е, буде такий реванш? Але і сьогодні у нас немає стовідсоткової впевненості, що не може бути якогось реваншу.
Ми молода демократія. Ми ще не вміємо е, користатися тими демок- перевагами демократії, які є у всьому цивілізованому світі. І це є загроза. Тому я думаю, що от об'єднання ЗМІ може відбутися, це не об'єднання ЗМІ, це спільна праця для того, щоб не відбулося реваншу, для того, щоб залишитися вільними. Тому що коли вживають слово об'єднання, е, одразу у кожного в голові виникає, хтось це очолить. От це не повинно бути якоюсь структурою, хто хтось може очолити. Це повинна бути структура, яка спільно, колегіально приймає певне рішення. І от, на мій погляд, при таких, при такій умові і можливо це об'єднання.
Пане Сергію, ви згадували про те, що якраз незалежні громадські ЗМІ дуже потрібні нашому суспільству, але чи готове, наприклад, наше суспільство, наш, наші люди платити за інформацію, зокрема своїми якимись внесками, своїми донатами підтримувати не лише Збройні Сили України, але так само засоби масової інформації, які не залежать ні від олігархів, ні від якихось бізнесменів?
Ні, не готові.
А чому?
Е, насправді ми не живемо, ми виживаємо. І цей стан, він буде ще доволі довго. Тобто, якщо подивитися на наш рівень життя, то ми знаходимося десь в самому-самому знизу цього переліку рівня е- життя в різних країнах. Ми повинні, от для того, щоб люди підтримували, в них повинні бути не тільки, е- не тільки розуміння, що це необхідно, але й гроші, які вони можуть спокійно віддати на цю підтримку. Якщо в Німеччині кожен німець сплачує, якщо я не помиляюся, біля двадцяти євро на утримання суспільного телебачення, це Deutsche Welle, ей ар ді. Якщо місцеві бюджети сплачують, е, утримують, насправді утримують е, незалежні медіа, то, на жаль, в Україні це відбудеться дуже нескоро. І тому нам потрібно шукати якісь джерела. На певний, на, на перший час я впевнений, що це будуть гранти Європейського Союзу. Е, далі, далі потрібно думати про це, серйозно думати, і, ну, якось це буде вирішено. Але, на мій погляд, років десять-п'ятнадцять наші громадяни не зможуть підтримувати незалежні ЗМІ. Хоча вони будуть усвідомлювати, що це необхідно робити.
А за цей час, на вашу думку, чи не поменшає ось дійсно незалежних ЗМІ, чи знову ж таки, будемо, звичайно, сподіватися, що цього не трапиться, але ж все-таки ви на початку нашої розмови згадували, що можуть бути такі ризики, що якісь нові олігархи прийдуть і захоплять ці ЗМІ, чи створять свої, і будуть проводити свою політику партії.
От е, з нашого досвіду нас захопити неможливо. До нас приходили, коли ми озвучили ідею створення незалежного ЗМІ, до нас приходили, ну, майже всі партії. Хлопці, давайте ми вам відлистаємо, і ви будете нас озвучувати.
Угу. Угу.
Ну от насправді нам живеться так е, важко, тому що ми відмовилися від цього. Е, олігархам і тим, хто хоче використовувати ЗМІ як інструмент, набагато простіше створити своє ЗМІ, розкрутити його. Воно буде їм повністю підконтрольне. А от е- захопити незалежне ЗМІ, громадську організацію, ну це практично неможливо, якщо вона цього сама не захоче.
Та, але, пане Сергію, бачимо дійсно на прикладі багатьох і місцевих ЗМІ, що там дійсно є цензура або ж самоцензура, на відміну від незалежних засобів масової інформації, але також бачимо дуже часто, що органи місцевого самоврядування намагаються ігнорувати, наприклад, коментувати незалежним ЗМІ, чи приходити до них на ефіри, чи надавати якусь інформацію, але вони намагаються співпрацювати лише із лояльними ЗМІ, які їх лише, можна сказати, облизують чи купають в теплих ваннах і дуже часто не хочуть чути жодної критики. Ну, от, зокрема, бачимо схожу ситуацію в Луцькій міській раді.
А, от насправді це є одна з тих причин, чому ми е, стали на шлях легалізації нашого ЗМІ. Тобто на сьогоднішній день ми внесені в реєстр медійних організацій України. Е, ми стали повноправними е, членами журналістської спільноти. Е, на сьогодні в нас в планах е, участь в створенні органу співрегулювання е, медійних е, онлайн-медіа при Національній раді. Тобто, от наскільки на ЗМІ звертають увагу, залежить тільки від ЗМІ. Саме ЗМІ повинна формувати от ту силу, яку воно буде мати. Ту лояльність місцевого населення, лояльність громадян до цього ЗМІ і довіру до цього ЗМІ.
Звісно, ЗМІ, яке з'явилося ось так от, воно не стане вплив, впливовим ЗМІ. Воно повинно показати своїм прихильникам, що воно чесне, правдиве і не йде на... не публікує ту ж джинсу, не продається політикам. І тоді воно, його неможливо буде просто відфутболити. Тобто місцева рада не зможе не звертати на нього увагу. Але для цього потрібні ресурси.
Сергію, давайте поговоримо про студію Толоку. Вона того насправді варта, тому що я пам'ятаю свій період кримський, так, до виїзду. Я також шукала вільних, незалежних, тим, кому можна довіряти себе, свої проекти, свої думки. І от студія Толока – це одна із тих вільних джерел, які підтримали, за що я дуже дякую. І тому закликаю, звичайно, людей і цікавитися, і долучатися, і свої якісь проекти спокійно довіряти. Сергію, а як ви взагалі плануєте все це розвивати? Кого, можливо, запрошувати? Можливо, якихось вишукувати таких цікавих талантів по світу, можливо, українців, в тих же окупованих наших нещасних територіях. От які, які зараз у вас плани?
З приводу окупованих територій, ви знаєте, я насправді не уявляю, як працювати з ними так, щоб це було безпечно для тих, хто там знаходиться. Е, от, до речі, <laughs> я про це вам не розповідав. Перед нашим першим ефіром я дуже довго консультувався, чи не буде це небезпечно для вас. Тобто ми консультувалися з Чубаровим, ми консультувалися з нашими правоохоронними органами, е, тобто з багатьма людьми. От як провести ефір так, щоб для вас це не було е, небезпечним? Е, сьогодні я не бачу, ми теж е, хотіли підтримувати контакт з окупованими територіями, і навіть є люди, які погоджуються на це, щоб розповісти, що там відбувається. Але ми не бачимо, як зробити це так, щоб для них це було безпечно. На жаль, з окупованими територіями ми не зможемо, ну, саме з цієї причини ми е, і не будемо співпрацювати. А всередині України, на вільних територіях, от зараз ми плануємо до Різдва великий фестиваль за участю територіальних громад. Це буде робоча назва «Година, Година мирного часу Різдво». І спробуємо залучити наші е, представників громад, щоб вони показали себе, що у них відбувається. Тому що насправді в кожній громаді є декілька колективів творчих, які щось роблять. І про них, окрім невеликої купки людей, ніхто не знає. От ми спробуємо це виправити.
Е, далі у нас є плани по гуртуванню наших е, митців, але аматорів в галузі кінематографії. Ми хочемо спробувати провести фестиваль. Зараз ми консультуємося з великими гравцями на цьому ринку, гравцями бізнесовими, які зацікавлені в проведенні такого фестивалю, щодо можливості е, підтримки з їх боку е, проведення цього фестивалю. Буде цікаво. Насправді, у нас, ну, у нас безліч планів е, відновити концерти в нашій студії, які ми майже припинили після початку повномасштабного вторгнення. Ми хочемо запрошувати, е, наприклад, місцевих чиновників київських для того, щоб вони розповідали, а що вони роблять. У нас сьогодні цікава ситуація, наприклад, в Києві, коли громадські активісти стали очільниками е, місцевих органів, муніципальних підприємств. І от вони з активіста перетворилися в чиновника. Як вони себе почувають на новому місці? Які виклики це для них? Що потрібно е, з їх точки зору змінити на їх робочому місці для того, щоб вони могли приносити і далі користь е, громаді Києва? Тобто е, планів громадьом, насправді.
Пане Сергію, дякую.
Будемо бажати вам їх всіх втілити, так?
Дякую, що тримаєте і тримаєтесь. І у нас сьогодні в студії був голова громадської організації «Об'єднання Толока», продюсер, ведучий, креативний редактор студії «Толока» Сергій Яригін. І ми говорили про те, чи можуть об'єднати зусилля незалежні ЗМІ в Україні. Можуть і повинні, на нашу думку.
На все добре, дякую.
Дякуємо.
Тримаємось.
Дякую за ефір.